Привіт, на зв'язку Юля з майбутнього. Сьогодні наш останній день в Лісабоні. Я зараз сиджу в кав'ярні, яка нам сподобалась найбільше. Я нею також буду ділитися з вами, ви її побачите неодноразово. Я от подумала, що якщо ви хочете не лише подивитися влог з моїми якимись подіями, між цим всім, звісно, будуть класні місця, заклади і так далі. Я ще зробила окреме відео, де детально ділюся саме місцями, які раджу відвідати або де поїсти в Лісабоні. Коли ви дивитеся цей влог, я думаю, це відео вже опубліковано попереднім, і там я буду ділитися прям конкретно цінами, нашим досвідом, що я раджу, що я не раджу, прям так, знаєте, концентровано. Все, ми заселилися в готель. Тут маленький номер, але дуже симпатично, особливо за ту ціну, яку ми за нього заплатили. Я десь тут підпишу вам. Ось так ми входимо. Тут у нас є прикроватне світло, велике ліжко, тумба, все в таких червоних кольорах, вішаки. Дуже світло, якщо відкривати тут ставні ще. І вперше взагалі у нас тут ванна з вікном також. І також тут ставні. Дуже просто, мінімалістично. Рушнички і душ. Все дуже навіть чистенько, акуратно, багато камер всередині в під'їзді самому, тому подобається поки. Дуже гарно. Блін, так гарно підсвічується. Ми вже залишили речі в готелі, вийшли прогулятися буквально годинку по нічному Лісабону. Йдемо в заклад, який собі відмітили з португальською кухнею. Виявилося, що той заклад біля ось цього ліфта. Менюшка. Так, це у нас стейк. Починай, починай. Теж картопелька така сама, овочі. І ось так. Випадково наткнулася на дуже красиве місце і виявилося, що в них оцінка чотири і дев'ять. Зараз покажу вам. Так.
Бачили в рекомендаціях, що треба спробувати ці чіпси з бататом. Але загалом тут дуже прикольно є. Цибуля — це ладно, але є із цікавих є прям оливки. Треба буде спробувати. Це з прошуто. Батат ми взяли, потім взяли прошуто і взяли оливки. Все, так?
Мінералку будемо?
Да, давай подивимося. Там якісь банки стоять. Неймовірно красиве вино. І є дуже бюджетне навіть. Але мені не можна пити. Боже, тут такий перехід в магазині. Дуже прикольно, скажи. Сьогодні зустрічаємося з моїми знайомими, і я тут захватила для них цукерочки, чай ось такий, там фрази мотиваційні прикольні написані на кожному пакетику. Вони обіцяли нас повозити якраз по своїх улюблених місцях. Це листівка для Алли і блокнотик. Ось і двадцять восьмий трамвайчик. Все, у нас день два. Ми йдемо знову в той самий заклад пити каву і їсти паштет. Йдемо погуляємо десь дві годинки по місту, потім на ринок їжі ми вже собі запланували, а потім вже зустрінемося з Аллою та Андрієм. Зараз нас чекають найсмачніші паштетки і кава. Ми вже майже ситі і задоволені, йдемо гуляти, тому що вчора ми вже не доходили до площі комерції і до річки. Женя в шоці, що всі тут посміхаються. Там будь-які працівники, неважливо хто, люди на вулицях. Тут у нас тайм-аут маркет. В деяких закладах прикольно, що вони прям показують, як буде виглядати їжа, і тоді, мені здається, в них точно більше шансів продати.
Якщо що, на фудкорт приходьте їсти не раніше одинадцятої тридцять, бо хоч написано, що вони працюють з десятої, всі взагалі всередині з одинадцятої тридцять практично. Тому ми тут поруч знайшли заклад поснідати, зараз йдемо туди. Щоб ви розуміли, там не було місць де сісти на сніданок. Ми просто тут знайшли якийсь заклад поруч, бо нам немає вже часу, треба бути на одинадцята тридцять вже поснідавшими. Так, там у нас фунікульор. І ось туди наверх. А зараз їде?
Не їде.
А коли поїде?
Ну, поки не їде.
Угу.
Тут ще не гуляла, да? Тут.
Ні-ні-ні, ми сюди не доходили, ми чисто зверху, там, де ми живемо, і, знаєте, так вниз по цьому райончику.
Угу. І вона також, до речі, непогана, от якщо їхати, наприклад.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Каже, Жені, можеш не йти, в мене в кросовках океан, я тобі налию.
І вони отак от становляться.
Да.
Угу. Нас Алла з Андрієм привезли в якийсь заклад, кажуть, що тут дуже смачні морепродукти. Я зняла взуття під столом, сижу, чекаю, поки трохи ноги обсохнуть, бо я ще трішечки маю на собі океану.
У рибних ресторанах або, ну, в кафешках, всяких таке. Це просто краб. Тут до нього є молоточок, щоб розбити, і отака штука, ковирялка.
Угу.
І намазка, яка робиться.
Взяли батькам ось такі. Ми вже сходили в супермаркет, купили там дещо перекусити на вечір собі в номер, коли будемо дивитися мастер-шеф. Плюс зайшли в Зару, купили мені носки, тепер мені майже сухенько. Вирішила поки що взуття таки не купувати, побачу. А зараз ми прийшли поїсти в бургерну. Нам Алла з Андрієм порекомендували, що це просто top of the top, найсмачніші бургери в їхньому житті чи в Лісабоні, я не пам'ятаю. Тому ми вже прийшли сюди, Женя вже собі замовив, я вирішила, що не буду. Але вони сказали, що ми ще зобов'язані спробувати десерт. Тут є окремий заклад, який готує ці десерти, буквально тут хвилина від цієї бургерної, і у них в цій бургерній представлені ці десерти. Зараз вам їх покажу, тут їх чотири види. Вони сказали, що є сенс брати, якщо ми тільки один беремо, то один на двох, або тірамісу, або червоний бархат. Я обрала червоний бархат, до речі, я його ніколи не їла взагалі, як торт. Зараз вам покажу, які там чотири цих десерти є. Такі пончики, тут у нас ваніль, це у нас лайм пай. Ось так виглядає з якоюсь кремом зверху. Це... А, до речі, до речі, тут немає тірамісу, є крем-брюле. Такий червоний бархат. Я взяла його, будемо куштувати. Взагалі ми намагаємося в кожному місті, де ми буваємо, заходити на стадіони, якщо там є класні якісь футбольні команди, купувати якийсь мерч мінімально. Ми вже були так в Парижі, в Мілані, Барселоні і сьогодні ось тут.
Короче, вони працюють з шостої ранку до дванадцятої вечора, і це нам по дорозі. Біля цього двадцять восьмого трамвайчика зупинки. До речі, він, походу, не їде. Дивіться, який тут просто чайний сервіз, маліпусічка. Ми прийшли в заклад, про який говорив Бідняков. Тут якась супер дешева, це має бути традиційна булка з м'ясом біфінас. Вирішили скуштувати. Хоча Женя сказав, що він спробує тут ще й каву, тому будемо знати. По цінах дуже незрозуміло, тому що тут меню на столах, ми не знайшли там біфінас, але офіціант сказав, що все є, тому зараз побачимо. Це я йому показувала, що ми хочемо. А це взагалі якісь запечені яблука з корицею, до речі. Ось є трішки прайсу. Ось цей біфіна сендвіч, який ми замовили, він три двадцять коштує зараз, я так розумію. Є ще абсолютно різні, тобто загалом сендвічі тут два п'ятдесят три двадцять, три тридцять. Потім тут є чай, це там євро дев'яносто, капучино два десять, просто кава це один євро. Тут м'яско і розрізане воно йде зразу, да?
Да.
Ось так виглядає, ну, для орієнтирів. Булочка, м'яско. Смачно? Серйозно?
Угу. Мені дуже подобається.
На щось схоже? Чи просто хліб з м'ясом і соус, да?
На м'ясо з хлібом. Да.
Гарно. У мене був збережений якийсь такий магазинчик косметичний. Зараз подивлюсь, що тут. Ну, красиве, да? Такий португальський стиль пакування всього.
Угу. Мило не хочеш?
Чи так автентичненько.
Ага.
Ну.
Це вон.
Це ось те, що ми вночі бачили. <laughs> До речі, да? Сюди, бо ми бачили схожий, але з новорічними прикрасами. Але ні, тут прям квіти-квіти, тут навіть нема що заходити. Ми гуляли зараз по набережній і підійшли, хочемо взяти паштель де ната, посидіти в закладі, який вважається, що вони в них просто найпопулярніші і найвідоміші. Ось так називається, і він тут біля ринку їжі.
Кажуть, що це там прям найкрасивіша, найбільша Зара, яка тільки є. Сумка красива, до речі. Дуже. Я дуже дивний турист, але я придумала собі, що я хочу, щоб в мене був сувенір з Лісабону з Зари Home. Бо я бачила тут дуже красиву колекцію тарілочок і чашок. І взагалі це єдина Зара, де є кав'ярня. І я вам скажу, що ми не даремно сюди прийшли, бо тут неймовірно красиво. Замовили дві паштельки. Так, інша кава. Коротше, це все разом п'ять двадцять. Дуже хотіла собі ось таку чашечку, і я хотіла, щоб тут був надпис Лісбоа, а тут залишилась тільки пастеларія. Ось тут тарілки, вони є Лісбоа в наявності. Але я не впевнена, що я хочу таку тарілку. О, Олекса. Хай. Мені тут теж завтра. Капустинки всякі. Я ж такого не бачила. Ми прийшли в книгарню. Тут, в Фекторі. Ми на якомусь ютубі побачили заклад, де смачний, начебто ось цей сендвіч, їхній класичний французіні, чи якось так, я тут підпишу. А зараз якраз повертаємося по цінах. Ось так у нас. У нас ця французінья з біф ми брали, по-моєму. І картопелька до неї була. У мене рибка дорадо. Лимон так прикольно обрізали, <laughs> я ж так не бачила. І картопля варена.
Ну, боже, обрізали, як обрізали, бери.
Ну, але краще б в мене теж була фрі. Я думаю, ми фрі поділимо. Ситуація наступна. Женя каже, що це дуже-дуже ситно.
Ми від душі наїлися, там було реально дуже-дуже смачно. Все, окрім картоплі фрі. Вона була, знаєте, така давненька, ми її не їли, але обслуговування загалом окей було цілком. По ціні ми заплатили двадцять вісім євро. Це за дві страви та дві кока-коли. І зараз викликали таксі і їдемо на оглядовий майданчик, тому що ми ще нікуди так не підіймалися сильно, лише там біля океану за містом. У нас взагалі сьогодні останній повний день в Лісабоні, тому Женя дуже радий, то я сказала, що ми будемо гуляти просто до останнього. До останнього, правда, подиху, мабуть, але... Бо завтра у нас є не так багато часу, і ми вже так будемо більш е, ліниво гуляти. Дуже красиво. Подобається цей оглядовий?
Да?
Красиво, да? Неймовірної краси плитка. Ці синьо-білі кольори просто з плиточкою зроблені. Тому йдемо туди. Угу.
Угу.
Прикольно. А пате — це паштет, походу.
Mm.
Illustrations about different.
Як справжні туристи, ми вже з шопером. Взагалі-то ми його купили Анастасії і ручку, какашку, <laughs> рум'яна і помаду. Але поки що носимо в ньому все, що нам треба.
Гарний звідси. Да.
Давай.
Щоб ви розуміли, мислили ми правильно. Просто ми не з тої сторони мосту були на набережній, там почався порт, і ми не розуміли, як далі пройти. І ми подумали, що кадри, бо ми пробували з тієї сторони робити кадри, вони не виходили такі. І ми просто через ось такий крюк зробили. Ну, зато з'їздили на оглядовий майданчик ще один, прогулялися, тепер спустилися, і прям з цієї сторони все супер вийшло. Ми три рази намагалися зайти в цей сувенірний магазин з сардинами. Нарешті він відкритий аж під вечір. Цікаво, в них немає на ялинку сардини? Ми вже зайшли в Сефору та Кіко. Я витратила свої сто євро, які я собі такі виділила на покупки в подорожі. Купила дещо з косметики, але я собою прям тішуся, я купила лише те, що було в списку. У мене був такий вішліст, який я собі записувала, коли щось хотіла за ось цей період no buy і не купувала. Зараз ми ще трішки погуляємо, там була якась забастовка, але ми її пропустили, бо ми були в Кіко. А зараз трішки погуляємо і підемо їсти рамен. Ми, чесно кажучи, навіть не дивились, яка там оцінка закладу, хоча зазвичай дивимось. Там е, раменна якась, і там такий дизайн, я вам покажу, дуже яскраво, і нам дуже захотілося туди зайти. Щоб ви не сумнівалися, ми знову йдемо в той красивий заклад, бо ми ще не всі паштельки там спробували. Перед раменом ми передумали. І фісташка тут ось такою штучкою з'явилась. Тут доволі шумно, тому швиденький огляд, що я купила на свої кишенькові, які виділила собі на якісь покупки в подорожі, це там сто-сто двадцять євро. Якщо ви бачили моє розхламлення, то в мене доволі багато чашок, і я їх завжди купую з подорожей, часто це саме Старбаксу. В цей раз взагалі в мене дві чашки, зараз покажу. Перша це ось така Starbucks, вона доволі велика, тому вона класно підійде на чай. Ось тут трамвайчик жовтий, і вона така дуже об'ємна. Мені сподобалось, вона прям відрізняється від їхніх класичних туристичних ось цих колекцій з містами. Наступна це неймовірна ніжність, ось така чашка з Зари. Вона тут продається в Zara Home, але сьогодні їх не було. Але ми обрали і придбали, я вам тут показувала, скоріш за все, вже в відео. Ми придбали її в Zara Cafe. Ось така краса. У них взагалі в колекції ще є ось тут Лісбоа написано, але їх не було в наявності. І тепер покупочки, які я просто протягом ось цих трьох місяців свого no buy записувала, що я хотіла. Там більший список був, але я виділила, що мені прям дуже-дуже цікаво і залишилось ось це бажання придбати.
І я це зробила в подорожі. Я придбала собі два продукти від Шарлотти в Сефорі. Це помадка Pillow Talk Original, і також Pillow Talk – це тіні для очей такі кремові, дуже базові, дуже класні, насичені. І щось мене потягнуло загалом на тіні, такі однушки, які дуже зручно брати з собою та зберігати. І тому я в Кіко придбала три різних відтінки для себе. Там два взагалі сяючі, один такий базовий дуже, більше, як знаєте, такий нейтральний, кавовий, але такий світліший. І там ще була акція, що два купуєш, третій в подарунок можна обрати. І наступне, що я взяла собі, це я хотіла сухі рум'яна. У мене від Rare Beauty є одні, але мені прям інколи подобаються сухі текстури. А мої Гош Анастасія розбила, тому я взяла собі такі від Kiko. Це, по-моєму, десятий відтінок, він також рожевий ось такий. І останнє, це не мені, це Анастасії від Kiko також помадку взяли. Все, от і ваші сто двадцять євро. Ми прийшли ось цей заклад на рамен. Тут просто такий дизайн, що ввечері, коли все світиться, неможливо пройти повз.
Покемони, ну, а, да, це дігімони.
Ага, покемони. Дігімони?
Дігімони.
Таке є?
Да. Ти що, не пам'ятаєш цього мультика?
Угу.
Це, це теж покемони.
Ні, це я пам'ятаю, да.
Sailor Moon. Це теж з Наруто.
Ціни в середньому від десяти до п'ятнадцяти євро за страву. Тут ще рамен, курочка теріякі. Щира рекомендація вам. Якщо вас запитають тут, що ось цей рамен, він гострий, і оберіть від одного до п'яти, обирайте одиничку. Я обрала два, і тепер його їсть Женя, і в нього просто горить все. Я з'їла буквально пару ложок бульйону і трішки там курки і макарон, і в мене досі губи так підпікають. Обирайте одиничку. Ти хочеш щось сказати?
Ні, я нічого не хочу, я не можу сказати. Я би, може, і хотів би щось.
Мені Женя каже, бери одиничку, бо це вже буде дуже гостро, ну, якщо він вже гострий. А вона мені каже, вони майже the same. І я така кажу, ну, ну якщо вони майже the same, то ну, тоді давайте двоєчку.
Всією своєю іскренньою посмішкою каже: ви впевнені?
Ну, це після того, як ти почав one-one. І вона потім мені каже, чи я впевнена. Я кажу, ну ви ж сказали, що вони майже the same. Вона каже, ну є люди, типу, які взагалі не люблять гостре. Я кажу, ні, ну я ж їм гостре, нормально.
Конечно, їж. Дивись, не обляпайся.
Тепер в мене з креветками не гострий, а в Жені з куркою теріякі гострий.
Трошки інколи б'є мене. Ти ж записуєш, да? Інколи б'є, інколи сварить мене. А я мовчки. Хоч би, ну, слова не кажу ніколи.
Ну.
Просто йду, коли, куди пані захоче.
Угу.
Нам туди.
Пішли. Зараз десь друга двадцять, у нас літак в сім тридцять п'ять, тому ми вирішили приїхати ще в парк, який нам радили Андрій з Аллою. Сподіваюсь, ви додивились до цього моменту, вам було цікаво провести ці три дні з нами. Бажаю вам класних, надихаючих подорожей, бо насправді для мене це завжди про щось нове, про щось свіже, про враження і про натхнення. Хоча ноги, звісно, ми тут вбиваємо повністю.